І так, сьогодні ми ще запишемо відео для людей, які народилися числа 3, 12, 21 і 30. День народження – це число душі 3. Тому що в сумі 12 – це 1 плюс 2 дорівнює 3, 21 і 30 – це теж трійочки. Отже, наші трійочки. Люди, які мужні та надійні, і характери Юпітера, планети Гуру, вчитель мудрості. Трійки завжди знають відповіді на всі питання. Це такі чомучки-почомучки, які відповідають. Ото кажуть, старе мале, все воно знає. В мене в сім'ї немає трійочок, але в мене є дві знайомих подруги, які народилися 30 числа. І я дуже їх люблю. Вони такі цікаві, доброзичливі, вони мають якийсь свій урок, дуже гарні, але мають таке, люблять солодке. Ще що можна сказати? Значить, далі. Люблять брати відповідальність на себе трієчки. Дуже потрібна трійкам повага. Вони народжуються мудрими дітьми та випереджають своїх ровесників. Я таку ближче поставлю, та й може буду ось так читати. Так, діти трійки не люблять, коли їх повчають та дають поради. Батьки, в яких діти трійочки, потрібно з ними говорити як на рівному, тому що в них дуже хороша пам'ять з попередніх життів, і вони пам'ятають, можуть про себе говорити як в величині. І батькам потрібно підлаштовуватися під трійочок. Люди, що народились 30 числа, дуже критичні, вважають себе дуже розумними і мають егоїстичні склонності. Ну, це всі троєчки так. Люди так, 3 приносять вдачу і вважаються найкращим числом. Вони не люблять спішити, їм заважає прискорення, люблять робити все спокійно, поволі. Далі. Трійки не люблять підлаштовуватися під інших. Вони не працюють під керівництвом когось, вони самі люблять керувати.
Краще працювати там, де можна самому вирішувати завдання. Дуже патріотичні, це одні із тих, що можуть віддати своє життя за країну. Число 3 приносить вдачу. Це як гуру. Трійки захоплюють процесом заробляння грошей, можуть не приділяти увагу близьким людям. Їх не можна критикувати. Трійкам потрібно знайти баланс, щоб трійки відчували повагу, самовизнання, щось так. Хороші батьки, партнери дуже люблять всього побільше, в тройному розмірі, люблять поїсти і за того мають надлишкову вагу. Хороша матеріальна база, трійки завжди забезпечені люди, все в них добре в достатку. Важливе питання дітей, можуть виховувати чужих дітей. Якщо, наприклад, у вас чоловік чи жінка із своїми дітьми від попереднього браку, то можете не переживати, трійки будуть опікуватися ними як своїми. Свої знання приймайте, тримайте. Трієчкам обов'язково треба вчити людей своїх професій. Їм треба віддавати свої знання. Це, наприклад, такий приклад трійки, як Фідель Кастро. В нього теж в даті народження була трійка. І він вів людей за собою, вчив, як жити. Не можна позичати гроші трійкам, брати кредити. Буде дуже важко віддавати. Краще накопичувати і купувати те, що подобається, а не в кредит. Можуть бути проблеми у трійок зі шкірою. За рахунок, що трійка має великий багаж знань, вони часто критикують інших, можуть насміхатися, можуть бути лідерами, можуть бути професіоналами. Дуже заботяться за інших людей, вони такий заботливий знак, дуже піклуються і за це чекають подяки. Тобто трієчки, вони такі, от це планета Юпітер. Чекайте, правильно я сказала? Зараз ще раз перед це. Так. Да, планета Юпітера — це мудрість. І вони такі всезнаючки.
І дуже піклуються за інших людей, вміють розказувати, вміють вчити, вони такі вчителі по життю, вміють керувати, можуть бути лідерами, от професії можуть вибирати такі юриспруденцію дуже добре, трійка виходить, потім такі наставництво, якісь психологи, ці коучі, які вчать і ведуть за собою. Ось такі трієчки. Добре, дякую.